Я навіть не знаю, кого б я хотіла там бачити з когось зі слабших учасників.
Очень огромный интерес. Переживания нет, хочется увидеть поскорее, кто там.
Чомусь маю таку підозру, що зовсім буде не слабкий у мене конкурент. Думаю, це буде Олеся.
Что такое?
Супер!
Вы догадывались? Нет, не думали, что так будет?
Нет.
Олеся, Зоряна, я рада вас видеть, приветствую вас. Это удивление для тебя?
Да, это удивление, потому что я не знала.
А с кем ты будешь? Ну, конечно, никто не знал.
Ну да.
С кем ты думала, ты будешь?
Я
Не думала, а ты, Зоряна?
Я думала, що це буде хтось сильний, але я не думала, що це будеш ти. Я підозрювала.
Да, вы действительно оба очень сильные исполнительницы. И самое главное, что вы не боитесь этномузыки и любите ее. Песня очень, с одной стороны, нежная, глубокая, но все зависит от исполнения. Ее можно так тихо спеть, но прокричав душой, что это совершенно никого не оставит равнодушной. И самое главное, конечно же, меня. Это песня «Ой, верше, мій верше».
Супер.
Попробуем?
Нравится?
Зоряна очень похожа на мою троюродную сестру. И я Зоряну, у меня к ней вот такие же очень, я просто вот к сестре.
Моя суперниця дуже цікава особистість, і я боялась саме рингу із нею. Вона дуже сильна вокалістка.
Поем? А какой тональности?
Ой, верше.
Давай с до.
Може бути в цій тональності.
Да? С до, с до. Я думаю, эта песня им очень подойдет. Она действительно и нежная песня, и та, которая обладает разрушительной силой, но положительном смысле этого слова.
Пісня «Верше» моя територія, тому що вона народна. Вона є досить цікава, вона є відома і, мабуть, вона є в якійсь мірі вигідна, тому що вона мені зручна по діапазону.
Зоряна, ти виконуєш народну пісню, але співало її у різні часи багато відомих виконавців. Чиє виконання тобі запам'яталося найбільше?
Ви знаєте, страшенно подобається версія виконання Квітки Цісик, а також Джамали. Ну і знаю, що колись виконувала цю річ Тіна Кароль.
«Верше, мій верше». Ця пісня сповнена щирих почуттів. У різні часи її виконували тільки найкращі виконавці, тільки унікальні голоси. Львівське – одне на всі покоління, традиційно незмінне.
Як було перше, Зоряна немножко горло болело. Блин, честно, очень хотелось как-то, ну, я болею за нее, честное слово. И за себя чуть-чуть, наверное. Хотя за себя как-то так, ну, пофиг.
Я думаю, ми будемо намагатись заспівати чесно, без, ну, звичайно, про ніяку гру піддавки не може йти мови, тому що це все-таки ринг.
Опасения? Да вообще-то никаких опасений-то и нет. Да, для меня это новое. Ну, естественно, что для меня я никогда там, ну, не соревновалась там особо ни с кем. Я чересчур эмоциональна. <laughs> А Зоряна нормальная.
Спробуємо зробити все як треба.